Чому ви постійно втомлені? Здавалось, хронічна втома – це відчуття, з яким ви опинитеся в шістдесят, сімдесят або й вісімдесят років. Але насправді чомусь це переслідує у молодому або взагалі в юнацькому віці. Ви хочете якнайбільше поспати, відпочити, щоб збадьоритись. Але нічого не допомагає. Приплив енергії відсутній. І тоді ви починаєте усвідомлювати. А це дійсно проблема. А я тут для того, щоб її вирішити. Виявляється, основні три чинники, за допомогою яких можна вийти з негаразду, це те, що ви чуєте постійно. Сон, фізичні вправи та дієта. Розумію, мабуть, у кого виникло бажання вимкнути відео, але зачекайте. У цих пунктах трапляється проблема. Розглядання чинників аля «так, я поїв, розумно поспав та й позаймався». Сприймається організмом як контрольний список. Не забувайте про основи. Тому зараз я розповім про речі, які справді допомагають підтримувати енергію весь день. Першим з цього буде не зловживайте кофеїном. Зараз люди вважають, що достатньо про нього знають. Наприклад, кофеїн діє від п'яти до семи годин. Отже, і розумієте, не пийте багато кави, інакше не зможете заснути. Але найдивнішим є те, що кофеїн діє набагато триваліше, ніж п'ять-сім годин. Даний проміжок часу – період напіврозпаду кофеїну. Це означає, що через сім годин залишається ціла половина. І треба знову п'ять-сім годин, щоб і ця доза покинула організм. Тобто, якщо ви думаєте, попивши каву у шістнадцять нуль нуль, що хоча це трохи пізно, але ймовірно не пошкодить сон. Подумайте ще раз. Лягнувши спати, наприклад, о двадцять третій нуль нуль, у системі все ще є п'ятдесят відсотків кофеїну, а на п'ять ранку залишиться чверть. А під час сну є фаза найважливішого глибокого сну, де ви відпочиваєте, відфільтровуєте всю інформацію, якою вас бомбардували, встановлюєте нейронні зв'язки. Процес повинен бути оздоровчим, очищаючи тіло від усяких негараздів, освіжаючи мозок і позбавляючи його від аденозину, щоб не відчувати втоми. Тож пропоную налаштування для залежних, аби не вживати кофеїн. Пийте каву зранку, не пізніше дванадцять нуль нуль. Другим чинником буде спати вісім годин. Певно, ви так і робите. Це добре. Але зазвичай забуваєте про детальку. Вам також потрібен час, щоб заснути. Це може бути п'ятнадцять, двадцять, сорок п'ять хвилин. Враховуйте те, що варто раніше лягати, щоб полежати. Скорочення навіть на п'ятнадцять хвилин, коли орієнтуєтеся спати вісім годин, впливає. Третій чинник – циркадний ритм. Це щось на кшталт внутрішнього біологічного годинника, який повідомляє Мозку день чи ніч. Зазвичай добові ритми керуються вказівкою сонця. От чому ви чули, що після смеркання не варто сидіти в смартфонах. Коли перед сном ви втикаєте в блакитне випромінювання, мозок думає, що зараз день, і тоді сповільнює притоки енергії, щоб заснути. Тому то є правда. Висновок – не використовувати гаджети безпосередньо перед сном, особливо в ліжку. Наступна річ, яка не дозволяє втомі охопити вас – завіса чорною ковдрою на вікна, якщо ви ще спите в шість, сім, вісім і так далі ранку. Світанкове світло збуджує циркадний ритм прокидатися. Перевага носового дихання над ротовим допомагає заснути. Якщо вам закладає ніс, коли лежите, скористайтеся носовими смужками. Щодо вправ. Існує дивний зв'язок між психологією та фізіологією. Історії типу чоловік став приймати мужні пози, поклавши руки у боки і підвищив рівень тестостерону, зменшивши рівень кортизолу, являються правдою. Гарний спосіб отримати багато енергії на день – рухатися своїм тілом. Здавалось, фізична активність тільки зменшує енергію, але все точно навпаки. Це добре гуляти і тренуватися якийсь час, але погано забувати і рухи під час заняття основними справами, щоб не сидіти постійно. Наприклад, можна стояти, працюючи за спеціальним письмовим столом. Щоправда, він коштує дуже дорого, в країні війна, завищені ціни. Не варіант. Ну а дієта, скажу основне. Уникайте швидкої упакованої їжі, рафінованого цукру, пийте достатньо води та всі речі, які ви загалом знаєте. Дбайте про своє здоров'я і тіло, вам доведеться перебувати з ним все життя. Нарешті ви станете кимось, хто бадьорий, повен сил та енергії, йде виконувати свою роботу.